Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – шкіра, орган дотику. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давайте поглянемо на малюночки, розглянемо фотографії і скажемо, що ми відчуваємо, коли торкаємось цих предметів. Коли ми торкаємося, наприклад, пенька або дерева, ми відчуваємо щось тверде, міцне, шершаве. Коли ми торкаємося їжачка, ми відчуваємо щось колюче. Коли ми гладимо песика чи котика, ми відчуваємо щось тепленьке, м'якеньке, пухнасте. А коли ми беремо в руки лід, ми відчуваємо щось холодне і мокре. Ми відчуваємо всі ці предмети за допомогою шкіри. Шкіра – це орган дотику. За допомогою шкіри ми отримуємо інформацію про різні предмети. Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, що ми сприймаємо за допомогою дотику? Форму предмету, колір предмету або звуки предмету? Звичайно, форму, саме форму предмету ми можемо відчути за допомогою дотику, тому що ми можемо потрогати своїми ручками, пальчиками і зрозуміти, який за формою цей предмет. Подивіться, будь ласка, на наступні малюночки і скажіть, що із цих предметів тепле, а що холодне. Подивіться, наприклад, светр. Коли ми його беремо в ручки, він м'якенький і теплий, так? Тому що він для того і призначений, щоб зігрівати нас у холодну погоду. Ще що ми можемо сказати, про що можемо сказати, що тепле? Звичайно, чай. Коли ми беремо чашку з чаєм до рук і п'ємо чай, він теплий, а іноді може бути навіть гарячий. А ще, звичайно, суп. Суп або борщ, тобто їжа, яка щойно приготовлена або щойно розігріта, вона є теплою. А тепер, діти, скажіть, будь ласка, які з цих предметів холодні? Лід, правильно, він дуже холодний. Морозиво холодне, ми його їмо влітку для того, щоб не було так спекотно. І різні види лимонаду із льодиком, також вони холодні. Людина відчуває біль, укол, подряпину, удар і поводиться обережно для того, щоб більше цього болю не відчувати або якомога менше відчувати біль. За допомогою дотику людина також може відчувати холод або тепло. Чутливість шкіри дозволяє нам уникати обморожень або опіків.
Людям потрібні обійми. Це допомагає відчувати себе впевненіше і відкритіше. Тобто ми не тільки можемо відчувати холод, тепло, біль, але і приємні відчуття. Для цього нам якнайчастіше потрібно обіймати один одного. Розгляньте, будь ласка, малюнки. І за малюнками розкажіть, як же потрібно доглядати за шкірою. Адже шкіра – це такий самий орган, як і всі інші, і за нею також потрібно доглядати. Ми бачимо на першому малюнку, дівчинка миє ручки, тобто для того, щоб наша шкіра довго була у здоровому вигляді і довго нам служила, не потрібно регулярно мити ручки. На другому малюночку ми бачимо, що хлопчик витирає свої ручки рушничком. Необхідно слідкувати за гігієною своєї шкіри, мити, протирати, витирати, користуватися якимись різними засобами. На третьому малюночку ми бачимо, що дитинка приймає душ, тобто вона повністю миє шкіру. Треба тримати шкіру в чистоті. І на четвертому малюночку ми бачимо, що дівчинка у холодну погоду вдяглася дуже тепленько, потрібно тримати шкіру у теплі. А розкажіть, будь ласка, як ви піклуєтеся про свою шкіру? Можливо, так само, а можливо, по-іншому. Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, що може призвести до травмування нашої шкіри. Якщо зображене сонечко, значить сонячні промені можуть призвести до травмування шкіри, тобто опіки можуть бути. Наприклад, якщо ми бачимо цвяхи й молоток. Механічні травмування, ми можемо вдарити себе по пальчику або проколоти шкіру, так? Ось, наприклад, ми бачимо малюнок із бурульками. Що це значить? Що холод може призвести до травмування шкіри. Обморожування – це також дуже шкідливо. Ножнички показують нам на те, що травмування шкіри може відбутися навіть за допомогою ножиць або ножика. Ми можемо механічно пошкодити свою шкіру. Тваринки, яких ми можемо розлючити, от, наприклад, як котик, вони також можуть травмувати нашу шкіру своїми кіхтиками. Це може бути котик, собачка або інша тваринка, яка має зубки і кіхтики. Коли мама зашиває наш одяг, вона також може травмуватися за допомогою голки, тому що якщо гострий предмет проколить нашу шкіру, на пальчику, на шкірі утворюється краплинка крові, тобто це механічне травмування. А ще ми можемо травмувати шкіру від гарячих предметів, так, від вогню.
Як же ж уберегтися від цих всіх травмувань? Потрібно бути дуже обережними і застосовувати різні призначення і прилади для того, щоб не травмувати свою шкіру. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Ми бачимо діток у різних ситуаціях. Ось дітки їдуть у громадському транспорті. Ці дітки граються у сухому басейні з м'ячиками. Тут дівчинка обідає. Ці дітки десь сидять на вулиці, можливо, десь в кімнаті і працюють за різними гаджетами. Ось хлопчик займається спортом, грається в м'ячик. Тут дітки складають башточки з різних конструкторів. Ці діти саджають дерева, тобто в природі працюють. А цей хлопчик полюбляє гратися із тваринками. А тепер подивіться уважно і скажіть, які ми можемо скласти поради, коли потрібно мити руки. Так, ці всі малюнки допомагають нам скласти поради, що обов'язково після відвідування громадських місць ви маєте помити ручки. Обов'язково, коли ми граємося на дитячих майданчиках, ми маємо прийти і помити ручки. Обов'язково перед їжею і після їжі також ми маємо помити ручки. Обов'язково, якщо ми використовуємо якісь різні гаджети, планшети, телефони, комп'ютери, навіть коли ми книжки беремо в руки, ми маємо перед тим і після того помити ручки. Обов'язково, коли ми займаємося спортом, граємо з м'ячем, стрибаємо на скакалці, катаємося на каруселях, ми маємо обов'язково помити ручки. Після того, як погралися своїми іграшками. Ми ж не оброблюємо іграшки антисептиком кожної хвилини, тому після того, як ми погралися в іграшки і склали їх на свої місця, нам необхідно помити ручки. Обов'язково, коли ми буваємо на природі, коли ми працюємо із землею, саджаємо дерева, обрізаємо, сапаємо, навіть просто коли виходимо на прогулянку і збираємо якісь там листочки, ми маємо обов'язково помити ручки. І обов'язково, дітки, після того, як ми спілкуємося із тваринками, навіть із домашніми тваринками, не тільки вуличними, ми все рівно маємо мити ручки. Ось такі нехитрі правила допоможуть вам зберегти ваше здоров'я і якість вашої шкіри. А зараз я пропоную попрацювати вам разом зі мною у зошиті. Розгорніть, будь ласка, сторінки зошита, знайдіть тему «Шкіра – орган дотику». В одних діток це сторінка 30, а в інших це може бути сторінка 44.
Погляньте, будь ласка, перше завдання у нашому зошиті і на 30-й, і на 44-й сторінці. Ми бачимо дівчинку, яка грається з котиками, і бачимо дівчинку, яка ненароком торкнулася рослинки кропиви. Давайте, дітки, знайдемо, який орган чуття допомагає дітям пізнавати об'єкти. Дівчинка чим пізнає об'єкт котики? Ручками, звичайно, своїми долоньками. Вона їх бере на ручки котиків, вона з ними грається, вона їх гладить. А дівчинка, яка торкнулася кропиви, їй стало дуже боляче, чим вона пізнала цей об'єкт? Звичайно, ручками. Дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець і на кожному із малюнків обведіть орган чуття, який допомагає дітям пізнавати різний об'єкт, тобто ручки. Обведіть ручки простим олівцем. Наступне завдання: ми бачимо хлопчика, який в зимову погоду грається на вулиці. Познач, що можна дізнатися про бурульку за допомогою органів чуття. Ми вже сьогодні казали, що бурулька – це прохолодна річ, так? Будь ласка, за допомогою рук, шкіри нашого обличчя або шкіри тіла, що ми можемо дізнатися про бурульку? Колір можемо дізнатися? Ні. Смак. Шкіра нам допоможе дізнатися смак? Ні. А довжина? Допоможе. Ми можемо ручкою потрогати бурульку і дізнатися, яка вона – коротка чи довга. Температуру можемо визначити, висока чи низька, холодна чи тепла. Звичайно, за допомогою ручки ми можемо визначити температуру бурульки. А вагу, дітки? Ну, взагалі-то вагу краще визначати за допомогою інших приладів, не за допомогою рук. Тому вагу ми не будемо визначити. Наступне завдання третє. В одних це сторіночка 30, в інших сторіночка 45. Подивіться на малюночки і скажіть, що може призвести ще до травмування шкіри? Холод. На першому малюнку ми бачимо, що дітки ліпили сніговика і не вдягнули на руки рукавички. Ручки можуть обморозитися, тобто мороз і холод можуть травмувати шкіру. Ще що може травмувати шкіру? Звичайно, сонячні промені. Прямі сонячні промені можуть травмувати шкіру, якщо не запобігти цьому явищу. А ще що може травмувати шкіру? Вогонь. Звичайно, на третьому малюнку хлопчики сидять біля вогню, і вогонь також може травмувати шкіру. Скажіть, будь ласка, хто з дітей на малюночках поводиться безпечно і не травмує свою шкіру?
Ось на другому малюночку дівчинка сидить під парасолькою, вона поводиться безпечно. Ті дітки, які граються на сонечку, вони вдягнені і їхня шкіра не травмується. Наступне завдання четверте. В деяких це сторінка 31, а в деяких сторінка 45. Розгляньте, будь ласка, предмети, які зображені на малюнку. Мобільний телефон, гроші, поручень біля сходів, за які тримаються люди, коли піднімаються, мишка й клавіатура, вимикач світла і дверна ручка. Поміркуйте і скажіть, на яких об'єктах найбільше збирається бруд? І ці всі об'єкти ми маємо позначити. Мобільний телефон ми дуже часто беремо в руки, але не дуже часто його чистимо, тому бруд на ньому збирається. Також дітки кажуть, дорослі люди кажуть, що найбрудніші в світі – це гроші, тому що гроші ніхто ніколи не обробляє нічим, тому на грошах також збирається бруд. Ще де може зібратися бруд? Звичайно, на поручнях, тому що не кожного разу, не кожного дня і не кожної години люди обробляють поручні, а тримаються за них дуже часто. Ще де ми можемо знайти бруд? Звичайно, на клавіатурі нашого комп'ютера або ноутбука і на мишці, тому що ми також не щодня обробляємо антисептиком і не щодня вичищаємо бруд із цих приладів. Ще, звичайно, на вимикачі, тому що ми торкаємося пальчиками вимикача, коли вмикаємо і вимикаємо світло в кімнаті, у ванній кімнаті, на кухні, в коридорі. А ще бруд збирається на дверній ручці, тому що чіпаємо ручку всі, як відкриваємо двері, а протираємо тільки тоді, коли робимо генеральне прибирання. Тому саме на цих предметах завжди збирається багато бруду. Наступне завдання п'яте. У деяких це сторінка 31, у деяких 45. Відгадайте, будь ласка, загадки і намалюйте до них відгадку. Як купатися ідеш, то мене також береш. Всі мікроби змило. Я корисне мило, звичайно. Будь ласка, намалюйте відгадку до першої загадки. Наступна загадка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник. Намалюйте, будь ласка, рушничка, відгадка другої загадки.
Завдання шосте. В деяких, дітки, це сторінка 32, а в деяких сторінка 46. Нам з вами необхідно пронумерувати порядок дій. Подивіться на малюночку. На першому малюночку ми бачимо, що хлопчик прийшов до ванної кімнати, закатив рукавчики і збирається мити ручки. Це перше. Далі, для того, щоб помити ручки, потрібно увімкнути кран із водою і, звичайно, намочити ці ручки. Так, це буде друге. Третім буде, це ми беремо мильце в руки або із дозатора, і це буде третє. Четверте – це коли в нас уже мило в руках, або з дозатора, або звичайне мило, і ми починаємо намилювати руки. Намилювати руки – це буде четверте. Далі, після того, як ми їх намилили, дітки, ми маємо що зробити? Ми маємо їх змити, тобто знову ми кладемо ручки під воду і змиваємо мило ретельно зі своїх рук. Це буде п'яте. Далі ми маємо вимкнути кран, щоб вода більше не текла. Це буде шосте. Взяти рушничка і ретельно насухо витерти рушничком свої ручки. І вже потім, коли ми витерли рушничком, повісити рушничок на місце, і ручки в нас залишаються чистими. Будь ласка, пронумеруйте, як ми правильно маємо мити ручки. Наступне завдання сьоме. В деяких це сторінка 37, а в деяких сторінка 46. Подивіться, будь ласка, на предмети, які зображені в нас на екрані і у вашому зошиті. Позначте, будь ласка, предмети, які призначені для індивідуального користування. Пам'ятаєте, дітки, на одному з уроків «Я досліджую світ» ми вже говорили про гігієну нашого тіла, про наше здоров'я і розмовляли про те, що деякі речі у кожної людини мають бути тільки особисті, і ними більше ніхто не має права користуватися. Давайте пригадаємо, які це речі. Це гребінець, звичайно, гребінець, розчісочка має бути в кожного своя. Не одна на всю сім'ю, не одна на двох-трьох, а в кожного своя. Ще які речі мають тільки індивідуальне користування? Це мило, це губка або щітка для тіла. Це обов'язково має бути в кожного своє. А ще, діти? А ще, звичайно, рушничок. Він має бути в кожного свій. Так правильно, так гігієнічно. Позначте, будь ласка, саме ці предмети, що вони є предметами індивідуального користування.
Який же ж підсумок ми можемо зробити наприкінці сьогоднішнього уроку? По-перше, що шкіра – це орган дотику. Через шкіру, за допомогою шкіри, людина відчуває холод, тепло, біль, тобто сприймає інформацію від різних предметів. А ще треба обов'язково слідкувати за гігієною шкіри, берегти її від травмувань. І тоді вона буде у вас гладенькою, міцною, гарною і здоровою. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому щоденничку. Оберіть відповідну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я прощаюся з вами. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!